Стояти прямо та витягувати плечі назад недостатньо для покращення постави. Я хочу пояснити, чому це так і що ми можемо зробити для покращення постави. Ця команда «Станьте прямо і відведіть плечі назад», незалежно від того, сидите ви чи стоїте, насправді просто виштовхує ваш таз вперед, сильно розгинаючи його, і ваші ребра починають випинати вгору. Спочатку ви можете відчувати себе вище, тому що намагаєтеся витягнути хребет і випрямитися. Але чи здатні ви утримувати такий стан протягом усього дня, стоячи або сидячи? Безумовно, ні. Ми забуваємо або відчуваємо себе дуже скуто, тому що ми вирівнюємо верхню частину спини і витягуємо поперек, через що нам тимчасово здається, що ми стоїмо рівно. Насправді ми просто свідомо рухаємо наш таз вперед. Якщо ви намагаєтеся стояти рівно, відводячи плечі назад, ви переміщуєте свою вагу на передню частину стопи, що з часом привчає нас ходити неправильно. Нормальний вигин хребта людини має здоровий ступень поперекового лордозу та грудного кіфозу, а також лордозу шиї. Але якщо ми відводимо плечі назад, то ми вчимо наш центр маси рухатися вперед, що з часом може призвести до того, що ми застрягнемо в цьому передньому нахилі тазу. Якщо я натренував свій таз залишатися в цьому передньому положенні, то я, ймовірно, буду шукати стратегію, щоб якось повернути його назад. Це призведе до руху грудної клітки вниз і проштовхування голови вперед. В цій позиції можуть опинитися багато людей, які фактично будуть підживлювати свою кіфотичну поставу, намагаючись боротися з нею. Багато вправ, які я даю людям, спрямовані на те, щоб вони зайняли таке положення, коли ребра знаходяться над тазом, що дозволяє їм мати здоровий ступень округлення верхньої частини спини, але не надто сильно. Ось дві вправи для правильного позиціонування грудної клітки над тазом. Вправа один. Для виконання вправи вам потрібна сходинка. Ви можете використовувати пару книг. Поставте ногу на сходинку та покладіть між колінами м'яч. Він допоможе вам тримати коліна на одній лінії з пальцями ніг, а також коліна на одній лінії зі стегнами. Тепер ми почнемо з того, що покладемо руки на найнижчі ребра і просто зробимо м'який видих. В той час ми тримаємо всю ступню рівною і тягнемося назад на сходинки. Це призведе до напруження підколінних сухожиль і злегка підніме куприк від землі. Зберігаючи це положення, ви повинні підтягнути руки над головою під кутом приблизно сто — сто двадцять градусів. Долоні повернуті одна до одної. Вам буде важко утримувати це положення. Тепер нам потрібно знову зробити довгий видих, поки не відчуєте, що задіяні бічні м'язи пресу. Зробіть паузу, вдихніть через ніс, а потім знову видихніть. Це повинно тривати від п'яти до десяти секунд. М'який видих, а потім приблизно п'ятисекундний вдих через ніс. Переконавшись, що ви трохи притримуєте бічні м'язи преса під час вдиху. Помилки в цій вправі – це надмірне витягування рук над головою. У підсумку це призводить до того, що ребра піднімаються занадто високо, і тоді стає неможливим повністю видихнути і опустити ребра вниз. Друга помилка – це те, що люди відривають пальці ніг від сходинки. Тому ми повинні переконатися, що великий палець ноги, п'ятка і зовнішній бічний палець весь час контактують зі сходинкою. Вправа два. Присідання стоячи. Щоб Налаштуватися на виконання цієї вправи вам потрібно знаходитися на відстані приблизно тридцять сантиметрів від стіни, але це буде залежати від індивідуальних особливостей людини, розміру її ступні та місця, де їй комфортно виконувати вправу. Ноги повинні бути на ширині стегон, пальці ніг прямо до стіни. Почнемо з того, що покладемо передпліччя на стіну. Плечовий суглоб повинен бути паралельно підлозі або трохи нижче. Це буде залежати від того, де вам зручно. Для початку трохи натисніть на стіну, відсуваючи ребра назад, не втрачаючи при цьому висоту нашого скелета. Ребра повинні бути відсунуті назад за рахунок витягування ліктів і плечей. А потім потрібно переконатися, що стегна злегка підтягнуті, але вони не прогинаються під нами. Вони повинні залишатися ідеально зігнутими під грудною кліткою. Найважливіша частина полягає в тому, що завдяки вправі ми намагаємося перенести центр маси назад на п'яти. Нам потрібно тримати більшу частину нашої ваги на п'ятах. Тепер рухаємо колінами вперед, зберігаючи наше положення. Але як тільки відчуєте, що втрачаєте більш двох третин ваги на п'ятах, це означає, що ви зайшли занадто далеко. А потім все, що вам потрібно зробити, це підняти очі вгору і зробити довгий видих через рот, поки не відчуєте, що трохи задіяні бічні м'язи пресу. Потім вдихніть і видихніть через рот. Ось так. Під час виконання вправи переконайтеся, що ви стоїте рівно. Ребра випрямлені, ваша вага спрямована на п'яти. Найпоширенішою помилкою є те, що люди піднімають плечі і опускають голову. Тож переконайтеся, що ви цього не робите. Ми повинні переконатися, що плечі розслаблені. Як вже згадувалось раніше, таз не повинен рухатися вперед або назад. Він повинен бути прямо під стегнами. Я б рекомендував виконувати ці вправи від двох до чотирьох підходів, по п'ять-вісім повільних дихальних циклів. Це означає один-два підходи вранці, один-два підходи ввечері. І це не тільки допоможе вам з часом виправити поставу, але також допоможе вам відчувати себе більш вільно. Пам'ятайте, нам потрібно несвідоме правильне положення тіла. Тому якщо ви збираєтеся сидіти, я рекомендую вам рівномірно сісти на стілець і тримати п'яти рівно. Це положення дозволить вашому тазу зайняти гарне нейтральне положення. Якщо ви збираєтеся стояти, станьте, розставивши ноги на ширині стегон. Пальці ніг поставте так, щоб вони дивилися вперед і витягніться, але не перестарайтеся, щоб ребра не піднімалися вгору. А потім просто покладіть руки на нижню частину ребер і зробіть довгий м'який видих. Як це було показано в вправах. Ви відчуєте, як ваша грудна клітка опускається вниз. Наприкінці цього п'ять-десять секундного видиху наші ребра опускаються. Таз ще трохи відійде від вас, але ви не будете сутулитись. Дякую за перегляд. Якщо у вас є запитання або пропозиції, ви можете залишати їх у коментарях. До зустрічі!